Всім добрий ранок. Сьогодні перше число. З новим вас 2023 роком. Хай рік новий принесе нам перемогу, здоров'я, щастя нашим рідним і близьким людям. Ну і всього самого найкращого. А ми вийшли з моєю подружкою, тьотею Оксаною, прогулятися. Погода просто супер у нас. Зими ми не хочемо. Хай буде таке гарний настрій та класно і тепленько. О, тільки я щось вділась не по погоді. Ну, це вже друге питання. Йдемо до нашого міськвиконкому. Там стоїть кролик новорічний, з ним будемо фотографуватися. В центральній площі людей, звісно, зібралися біля цього зайця. Не добратися, щоб сфотографуватись, але ми сфотографувалися, пробилися через цей натовп. А який там динозавр прийшов? О, біля зайця всі окружили його. Зараз покажу вам так. О, динозавр. Люди сміються, настрій є, життя продовжується. Класно. Так. Щось там махає, діти в захваті. Танцюють біля нього, обкружили його. Клас. Да. Зараз підемо на каву кудись сходимо. Завітали в нашу кав'ярню, зараз поп'ємо смачненького. Я чаю захотіла. А Оксанка, а що це таке?
Лате.
Лате. Віскі і просекко. Ні, ми хороші дівчатки, культурні. Лате і чай. Отак. Дівчатка, хто буде в Севен Бургері у нас у Бердичеві, рекомендую спробувати смачний чай, фруктовий, дуже смачний. Ось такий приємний має колір. Такий колір має приємний і такий смачний. Прям зігріває в таку погоду тільки так. Дуже смачний. Рекомендую.